Говори, говори, то цікаво буде подивитися на Ютубі сьогодні. Давай. А чому? Ти все правильно говориш?
Я тебе бачу, я тебе бачу. Що народ нічого не втрачає, втрачає лише ті, які... Е, що? Ні, вона
Слава Україні! Ми зараз ще очікуємо колону механіко-технологічного коледжу і вищого професійного училища номер дев'ятнадцять. Давайте підтримуємо і чекаємо їх, і тоді починаємо.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Ми кохаєм донестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно,